Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні на своєму каналі я хочу показати отаку милоту, яка розпустилася вже повністю, і хочу показати, щоб ви також бачили, яка неймовірна краса такої красивої і маленької орхідейки. Це є Льюіс Беррі, неймовірна красота і неймовірно орхідейка щедра на свої квіти. Цю орхідейку я отримала у розмірі один і сім. Вона прийшла до мене дуже з такими корінчиками перемерзлими, вона йшла уже у зиму до мене, і корінці по дорозі її перемерзли. І ця орхідейка втратила своє коріння. Я змушена була орхідейку витягнути з моху, бо вона була в мосі. І довший час ця орхідейка знаходилася у мене посаджена отак. Кокосове волокно, нанизу є цеофлора, кокосове волокно, зверху знаходиться триферн, це коріння папоротника. І також трошки зверху прикрита, чуть-чуть небагато прикрита корою. Десь не десь я так розклала її. І отак орхідейка у мене знаходиться в такому маленькому стаканчику. І ця красота процвіла без корінців у мене на два квітоноси. І коли вона процвіла, і вона почала миттєво відсушувати один листочок, який, от видно, вона відсушила і вона почала сама пропадати. Ну, я відстригла ті квітоноси, які ще, правда, були не розквітли до кінця, але я відстригла їх, тому що я хотіла, щоб орхідейка переключилася на свій ріст, на нарощування корінчиків. Коли я цю орхідейку отак відрізала її квітоноси цій орхідейці, тоді орхідейка почала нарощувати корінчики. Вона має уже отут, може буде видно, може ні, Сама посадка темна, бо триферн віддає темне, кокосове волокно віддає темноту. Вона наростила отакі гарні корінчики. І поки що ця орхідейка знаходиться у триферні. І знову цього року вона мені видала знову два квітоноси. Отакий сорт, він ніколи не квітне у одному квітоносі, він завжди квітне у парі. Це вже у мене друге цвітіння, я бачу, і друге цвітіння знову два квітоносика. Ну, квіточка неймовірно красива. Неймовірно, вона мені така, як мишка. Малесенька-малесенька квіточка, така дуже блискуча, гарна, така блискуча і дуже в неї дуже такий, дуже ніжно гарний бусково-розовий окрас. І з такою дуже, дуже-дуже гарною, такою яскравою, фіолетова така розова губа. Неймовірна губка оця у неї і така орхідейка чудесна. Неймовірна красота отакої крихітної орхідейки. І вона мені дуже подобається, бо тому що верхні ряди орхідей квітнуть догори, а вона стоїть у пере-, у першому ряді і прикриває горшочки собою отакою красотою. Дуже мініатюрна така орхідеєчка і дуже щедра на цвітіння. Вона має, навіть не рахувала, два, чотири, шість, вісім квіток вона має на собі. І отаке її красиве цвітіння. Така милота, милота, я любуюся нею. Я побачила її колись в інтернеті у однієї дівчини, яка показувала, як її Льюіс Беррі зацвів, і він стояв у неї на кухні на полиці. І вона показувала його красоту, і, правда, у неї він був уже великий, більший. І вона казала, що квіточка з кожним роком збільшується у неї, і він гарний такий. Ну, він на сонці так дуже красиво виблискував, і я сказала, що я також хочу таку орхідею у свою колекцію, тому що це дуже гарний отакий сорт. Погляньте, як вона виглядає. Оці її пелюстки, так як вушка у мишки. Розова мишка така.
Також у моїй колекції розквітла вже повністю ще одна орхідейка, також яка мною була врятована, яка прийшла до мене. Це є Summer Love. Вона теж пройшла в холодну пору року. Зимою корінчики були її також такі, як желейні вони. Ну і прийшлося також її пересадити, бо тому що вона була без корінчиків. І я залишила її в посадці, отакий я пересадила. Також вона знаходиться, цеофлора на низу, кокосове волокно, триферн і зверху я прикрила корою. Цю орхідейку я вже більше прикрила корою, тому що корінці почали тікати від триферну, сам він колючий, коли просихає, і корінчики тікають від триферну, і я накрила корою. Ту посадочку ще не накрила. Так що триферн і стоїть, коли він більше вогкіший, то тоді корінчики йдуть униз гарно, але зате корінці дуже люблять оцей триферн і дуже гарно нарощують у ньому корінчики. І оця моя також така неймовірна красота. Гляньте, яка вона мила, яка вона красива. Дуже така мила орхідейка. Дуже її гарна отака квітка з такою дуже гарною фіолетовою губою. Самі пелюстки дуже також мають такий яскравий, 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 такий насичений фіолетовий відтінок, такий більш фіолетовий, такий з такою більш насиченою розовиною. Ну, яскрава, досить яскрава орхідейка. Сама вона розпускається трішечки така золотистого кольору, потім вона стає більш до білішого. Ця орхідейка звикла до оприскування, і коли я її не оприскую, вона починає морщити листя, замало її вологи, хоче більше.
Сьогодні її полию. Вона також почала відновлюватися, ця орхідейка, вона призупинила була свій ріст. І от такі маленькі листочки почала відновлювати. І один за одним почав уже рости чимраз більший і більший. У неї не було корінців, і ця орхідейка не мала чим так дуже питатися, і вона почала ростити отакі маленькі такі листочки. Вона так як відродилася, так якби з центру пішла так якби діточка у неї. Ну, але я рада тим, що ця орхідейка почала мені також відновлюватися, тому що вона досить красива. І також вона, чим старше орхідейка стає, тим квіточка її збільшується. І вона стає більша у розмірі. Вона мені дала перше цвітіння цього року. Це отака милота. Сама квіточка повинна мати десь до шість сантиметрів, але яскравістю вона не втрачається, яскравість її так і тримається. Ну, дуже красива також ця орхідейка. І також вона мені дуже сподобалась, коли я її побачила, і я підлітком її взяла собі у колекцію. Ну, на жаль, не виходить так, як планується все, що от візьмеш підлітка і думаєш, що орхідейка швидко виросте, але не тут то було. Є якісь все заперечення, все якісь є, все щось не так, як ти собі плануєш. Ну, але дякувати Богу, рослини починають відновлюватися, залишаються, і це тішить мене. І от таких дві неймовірно красивих, таких розово-бусково-фіолетові красуні сьогодні попали у моє відео. Я дуже рада, що вони у мене є, тому що вони достойні того, щоб бути у моїй колекції. Така красота, неймовірна красота. От я ранком встаю, і коли відкриваю очі, ця милота завжди дивиться на мене, тому що полиці всі стоять перед моїми очима.
Прикріплені на стіну, і я відкриваю, і от така мишка маленька, вона мені завжди кидається у очі, тому що сама невелика орхідейка, а от так рясно цвіте. На два квітоносики таких дуже красивих. Також знаю, що ця орхідейка любить дорощувати ще квітоносики. Поки що в мене ця орхідейка не дорощує, вона зупинилася так. Ну і я би не хотіла, щоб вона далі продовжувала мені квітнути і дорощувати квітоносики. Я би хотіла, щоб вона мені більше почала нарощувати корінці і свою зелену масу. Я би хотіла, щоб вона перший раз себе обновила і корінчиками, і листочками. От така сьогодні у мене милота з таких моїх красивих орхідеєчок. Красота неймовірна, неймовірна красота. Я любуюся ними, тішуся, як мала дитина, як їй купили ігрушку, і так я тішуся своїми орхідейками, які у мене починають квітнути. Дуже гарні орхідейки, і вони мене завжди радують. Таке в мене сьогодні було відео. Хотіла трошки показати красоти, яка у мене вже розквітла. А на цьому буду відео своє закінчувати. Якщо воно вам сподобалося, якщо мої красуні вам припали до душі, то ставте лайки, пишіть свої коментарі. Я всім гарно дякую, що ви мене підтримуєте, що ви підписуєтеся на мій канал. Всім бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, всіх вам земних благ, яких ви собі самі бажаєте. І хай всі ваші бажання здійснюються, і у кожну родину тільки добро і добробут. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!